Передбаченого подовження книжки «Отаман», але, мабуть, це ми зробимо іншим разом, дійсно. Але зараз я хочу ще попросити до слова Ольгу Миколаївну, тому що я б хотів почути.
Щиро дякую за надану можливість. Насправді прекрасно, коли ти живеш і можеш сказати, це мій друг. Але коли говориш ці слова, ти розумієш, що ти говориш не просто про людину, не просто про лікаря, не просто про поета, не просто про того, кого можна довгими вечорами обговорювати різні теми, ділитися думками. А, власне, говориш про людину, яка як творець, а Андрій Михайлович він саме творець, в цих стінах створила себе. Мені це надзвичайно приємно, тому що дуже багато кроків було зроблено Андрієм Михайловичем до цього сьогоднішнього вечора, до цього сьогоднішнього дня і цієї миті, цього мистецького простору, який наповнив абсолютно, я думаю, кожного з нас, тому що після відкриття вчорашньої виставки, я вам скажу чесно, була всередині мене така пустота, порожнеча, трагізм. Я згадувала, як одна дівчина на поч... десь в період війни казала, я ніколи не знала, що я не вмію так ненавидіти. І це єдине, що переповнювало моє серце. Сьогодні цей простір наповнився, сьогодні цей вже не порожній келих. Сьогодні багато думок. Знаєте, я дуже щаслива тим, що я двічі бачила виставу, тому що обидва рази вона сприймалась зовсім інакше. Це було дві різні вистави за моїм сприйняттям. І сьогоднішня презентація книжки поставила таку крапку в моїх відчуттях через те, що е, сьогодні було дуже таке, я вважаю, інтимне і камерне спілкування. Сьогодні Андрій Михайлович говорив так, наче він говорив просто з кожним із нас в залі. Сьогодні вірші, які прозвучали, вони прозвучали для кожного з нас. Сьогодні пісня, які виконав Геннадій Гурамович, вона, я думаю, виконувалась кожному. І ця подія, я вважаю, стане знаковою для кожного з нас, тому що слова «піднімайся і йди», тому що віра в Бога, віра в перемогу, віра в те, що ми обов'язково здолаємо всю цю біду, вона вселяється кожним словом і кожною строчкою із цієї книги.
Поети завжди пророки. Це істина, яка не вимагає підтвердження, це аксіома. Поет завжди пророк, тому що поет отримує інформацію зовсім з інших матерій, зовсім з іншого простору. Це можна назвати космосом, це можна назвати Богом спілкуванням, це можна назвати піснею янголів, яка завжди звучить в душі у поета, але тим не менше так є. І я вірю в те, що кожен вірш, який дойде до слухача сьогодні, він створить саме бійця і творця. Так сталося, що пройшло сто років, і ми переживаємо ті самі події. Я розумію, чому Петлюра. Тому що сто років тому було те ж саме. Була та ж сама ві-, були ж ті ж самі змагання за незалежність, але тоді Україна їх програла. Сьогодні ми не маємо права це зробити, бо за нами стоїть світ. І перший, хто заявив, і не просто заявив, а зробив серйозні кроки для того, щоб довести, що саме через культуру ми можемо стверджуватися як нація, був, до речі, Петлюра. Коли він організував оцей великий тур хору, який довів світу, що Щедрик – це Україна, і що взагалі Україна має своє обличчя. І надзвичайно просто знаково для нас в Полтаві тут, що дев'ятсот третій рік, коли в Полтаві був встановлений пам'ятник Івану Петровичу Котляревському, і це стало ствердженням національної ідеї. І коли був побудований будинок нинішній краєзнавчого музею земства, тоді вперше, вперше, прошу, щоб ви це усвідомлювали, визнано було світом, що Україна має свою національну ідею, культуру, історію, мистецтво і так далі. Тобто сто років тому було голосно заявлено в період Валуєвського указу, що українська нація існує. Через сто років, на жаль, ця боротьба була програна. Але зараз вона не повинна бути програна. Зараз буде перемога. Буде перемога, завдячуючи вам, Андрій Михайлович, тому що слово, правильно, це перше. І від слова залежить те, якими ми будемо далі. Першим було слово, є і буде. Слава нації!
Смерть ворогам!
От дуже приємно, я страх як люблю. Слава нації!
Смерть ворогам!
Сьогодні двадцять друге червня, День сонцестояння. Кожен може загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. Я загадую: перемога і смерть ворогам.